Привіт всім! Я сьогодні, як і обіцяв, зайшов у той ліс, що недалеко від Пруту. Тут хтось біля мене дрова заготовляють, пиляють щось. Ну, скажімо так, тут місце дуже скопане. Я тут знайшов одну полянку досить таки цікаву. От трошки тут покопав, от, шмурдяка всякого накопав, блін. Кольцо від банера якогось. Я знаю, що такі, такі кольця на брезенти ставлять, на банера. От. Пару кришок, горлишко, ще якась незрозуміла железяка. Навіть брати не буду. Так, і оце щось таке непонятне теж. Так. Тут, от, як я казав, земля повністю скопана. От тут копали. Але копали культурно, всі ямки закидані, просто видно, що тут знову ж таки копали. Місце сходжене, я не знаю, скільки тут камрадів гуляло. Все перекопано, ямка біля ямки була. Я просто подивився на таку густину ямок копаних, та й думаю, що б мені ще тут не попробувати щось покопати. Ну, штук з двадцять ямок я тут скопав. От. Це моя ямка. От. Я старався так по максимуму акуратно їх закопувати. Ось моя. Тут хтось копав, біля неї я копав. Знову ж таки хтось копав. Ай. Так, тут ще от всяка фігня, що я понакопував. Кусок якоїсь алюмінія, не знаю, якась бляха, чи щось таке непонятне, чи то банка колись була. Ще от якийсь кусок алюмінія незрозумілий. Це якась кришка, напевно, що колись була від банки. Такі кришки від горілки сучасної. <laughs> Суперклей. Ще одне кольцо від банера, так як я казав. Ось таких дві штучки знайшов, якихось, не розумію, що це є. Алюміній, ну теж не вартує, це все сміття. І знайшов одного такого, таку монетку, ну але вона вже вбита повністю, вбита часом. Ну тут не знаю, чого її так убило, що її вбило, це вже треба буде хоч леда почистити, бо взагалі не видно, що це є. Я догадую, що це монета, ну але нічого на ній не видно. Постараюся її хоч трошки почистити, подивитися хоч приблизно, що це мало бути колись. Я хоч прекрасно розумію, що воно взагалі нічого не варто.
Ну, але то таке. Факт того, що тут теж мені нема що робити, тут все сходжене. А, ну ще перед цим, поки йшов сюди, знайшов кусок жесті невеликий, там десь кілограм, може півтора металолому буде з того. Навіть не хочу показувати. Ну і факт того, що сюди нема чого ходити, тут вже все сходжене. Треба йти десь трошки далі від міста, бо це я поки що пробую, шукаю місця, от ровером їжджу. десять-п'ятнадцять кілометрів не далі від міста. Ну, наразі це вже в мене третє місце, де я пробував копати. Біля Пруту там нема що робити, а перше місце один ліс, це інший ліс біля міста, вони скопані повністю, все перекопано. Камради працюють. Скоро не буде де копати. Ну нічого, нічого. В мене знайшов собі карти старі з тисяча сімсотих, тисяча вісімсотих років. Там я вже знайшов декілька місць цікавих, де можна би було покопати. Треба буде десь поїхати, попробувати. Ну і є ще одне місце перспективне, як я вважаю, на рахунок металолому. Чорний метал там мав би бути. Ну, нічого. Сподіваюся, в наступних своїх відео я покажу ці місця, які я знайшов. Якщо комусь цікаво такі карти, але виключно Західна Україна у мене є. Кого цікавить, Західна Україна, територія Австро-Угорської імперії, карти старі, з нанесеними селами, будинками, де що було, деякі двори були. Якщо добре посидіти, порівнювати карти, можна знайти, де... От я знайшов ще одне місце цікаве, що на карті сімсотих років церква є, а на карті вісімсотих років, тисяча вісімсотих, вже немає цієї церкви. Тобто щось там сталося за сто років, що пропала церква, пропала ціла вулиця хатів. На карті тисяча вісімсот вісімдесятих, якщо не помиляюсь, років, там вже є ліс. Ну, і наразі там є ліс. Цікаво було би там покопати. Ну, хоча, правда, там ще один мінус є. Наскільки я знаю, під час Другої світової там були дуже сильні бої. І не знаю, чи там можна буде щось знайти, крім гільз і осколків. Ну, то таке. Будемо пробувати. Наразі дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал.